Не стало відомого бізнесмена, учасника списку Forbes Олексія Вадатурського та його дружини.
тридцять першого липня росіяни підступно вдарили ракетами по будинку Олексія Вадатурського.
Олексій Вадатурський – український аграрій, генеральний директор сільськогосподарського підприємства та віце-президент Української зернової асоціації.
Саме завдяки Вадатурському вдалося відновити е, судноплавство по річці Дніпро. Там будувалися елеватори, де збиралося зерно, і ця людина дуже багато зробила для саме цього бізнесу і розвитку його в Україні. От.
Мене часто питають от, е, таку річ: у вас поразки були? Я говорю, ні, за життя в мене не було ні одної поразки. Труднощі були, перешкоди були, все було в житті. Поразок, навіть маленьких, не було поразок.